Шукаю, ага. Пошукаю, так приїхала з нитками.
Готель Весна, номер стандарт. Сейчас покажу. Замок такий на картки. Санвузол. Витяжка. Працює. Тут така вішалка для валізи. Телевізор плазмовий. Це два ліжка, бо на дві особи. А так, одне двохспальня шафа, тумбочка, то пуфік, холодильничок є. Там таке набір для чаю, чайник, та ложечки там, чашечки. Балкон. Балкон дуже великий. Я б сказала, великий. Але всього один стільчик на ньому.